І так, салют всім. Не планував знімати сьогодні відео, точніше, торгівлю. Но тут в мене така ситуація, такий момент. Зараз ранок, 9:30, ринок імпульсний. Були непонятні імпульси по валютних парах, але я все-таки вирішив поторгувати, так сказати, набратись досвіду. Ось тут в мене вже відкрито друге коліно на 15 хвилин, а основа ось тут закрилась в мінус приблизно ось так. Перше коліно швидше за все закриється також в мінус, і друге коліно вже будемо дивитись по ситуації, тому що поки що не зрозуміло, що взагалі тут буде. Так, зараз я вам покажу, які от сьогодні ось тут у нас були імпульси. Ось такий от імпульс у нас був. Це по всім валютним парам. Ну просто, хоча новин зараз немає, новини будуть десь на обід. Там буде виступ ФРС. Но ринок починає вже штормити. І це буде моя остання валютна пара, навіть якщо закрию в плюс, а якщо закрию в мінус, ну, це досвід. Тому ось так. Поки що це плюс по другому коліну, но тут 9 хвилин ще є. За 9 хвилин може статися, ну, просто <laughs> будь-що. А взагалі, яка тут логіка, даже от, не враховуючи, даже враховуючи, точніше, імпульс, а логіка в мене тут була ось така: трендовий рух на повишення, а ми ловимо ось тут область підтримки, ось тут ми ловимо область опори. У нас ось тут була така собі консолідація, яка була пробита на повишення. Тобто це було, ставимо плюсик, що ми входимо тут на повишення, тому що в нас є тренд. Ще один плюсик, тому що в нас є пробиття консолідації і вихід на повишення. Далі ми ловимо нову область опори і відкочуємось на повишення. Но на пониження. Но навіть ось тут ми бачимо, які були хороші впевнені свічі. Ось тут імпульси були вниз. Я думаю, це зв'язано з новосним фоном, тому були імпульси. Но навіть не дивлячись на ось цей імпульс, область підтримки стримала це падіння. І зараз від цієї області, від цього от кордону області підтримки, я відкриваю вже друге коліно. І так, що тут у нас?
Ага, 31 пункт. Так. Получається мінус. Мінус, мінус, мінус. По першому коліну. Ну що ж, будемо дивитись, чекати, як закриється друге коліно. Бачу, в принципі, реакція вже йде на повишення. І реакція йде не слабка. Ось тут ми бачимо, яка була сильна реакція. Ось тут, ось тут, ось тут від області підтримок. Ось тут. Тут були імпульси, і зараз знову йде. А що буде далі? Я не знаю. 65 пунктів, ми пішли вже вгору. Но тут поки що, ну, взагалі непонятно. Тут може бути всяке. Тому тут лишається просто дочекатись. Ви через магію монтажу побачите результат, а я буду чекати. Не думаю, що тут буде якийсь різкий імпульс. І угоду виб'є в мінус. Но це ринок, тут можливо різні ситуації. Да, ну це би було досить неприємно. І забавно, якщо б у нас зараз ось такий імпульс на пів екрана. Бачимо, реакція хороша. Ми дійшли до об'ємчика. Тут у нас вже малюється пінбарчик. Можливо, підемо вниз, але реакцію від області підтримки ми зловили і отримали профіт. Но саме головне — це отримали досвід, а досвід в майбутньому буде конвертуватися в хороший такий жирний профіт. На цьому це відео я закінчу. Ось таке коротке відео. Хотів просто показати, що на ринку бувають ось такі складні ситуації і що з них можна виходити. Тому, користуючись можливістю, хочу сказати, що появилася ідея така торгувати з командою, тому якщо ти хочеш вчитись та ти не проти торгувати зі мною, то пиши мені в Telegram, і там вже розберемось, так сказати. Я буду скидати, там, наприклад, є ситуація, я буду писати, що ось така-то, така-то ситуація, ось тут і ось тут я буду відкривати угоди, буду тут перекриватись. І люди, які будуть солідарні з моєю думкою, також будуть відкривати і заробляти. Якщо ні, то просто будуть дивитися. Тому всім профіту, всім удачі і чекаю тебе в Телеграмі.